Ольга Асауляк. Книга «Вогонь очищення». Надрозвинутий інтелект відмовляється від зову мудрості і стає Богом у собі. Заперечення – перший крок до відступу від істини. Всесвіт такий великий і багатогранний, що будь-яке судження, будь-яка теорія, закладена в розумі людини, мала, має чи буде мати місце. Наприклад, Клізовський заперечує богосинівство, стверджуючи закон карми. Роуз стверджує богосинівство, але заперечує кармічний закон перевтілення. Необхідно знайти розумне зерно в обох теоріях, бо, заперечуючи разом з ними, ми стаємо недосконалими. Той, хто заперечує – служитель антисвітла. Якщо ми пошукаємо аргументи з одного боку на захист боголюдини, а з іншого на захист кармічного закону, то зробимо висновок, що перший звільняє від другого, тобто боголюдина виводить душу з-під закону причинно-наслідкових зв'язків. Абсолютному розуму неприродно заперечувати. Фарисеї заперечували діяльність Христа і чули у відповідь, що легше сказати «прощаються тобі гріхи твої», чи сказати «встань і йди» Лука 5:23. Хто може прощати гріхи? Бог. Заперечувати можна не самі факти, а власне нерозуміння їх. Який смисл нашим учителям вирощувати дві однакові одиниці з однаковими етапами шляху і однаковими можливостями? Спокуса для кожного ховається там, де його сила. В одного розум розвинеться до такої межі, що він може не почути голосу серця і зову відчуттів, тому стане сам для себе Богом і, звичайно ж, почне заперечувати. В іншого сильна любов може заглушити поклик розуму і тим закрити горизонти пізнання, перетворивши любов із розумної на фанатичну. Наш загальний ворог – дух заперечення. Ми повинні вигнати його з розуму і серця. Христос ніколи нічого не заперечував. Про це свідчать його відповіді учням про гріх і податок. Можна заперечувати своє недосконале осмислення факту, але не факт. І тим залишити надію, що коли-небудь Бог напоумить тебе. Заперечувати щось – це мати претензії на істину, якої у нас нема, а значить, підмінювати Бога.